Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде відео трохи не з автомобільної теми, а з теми три D принтинга. От, придбав собі такого принтера Flying Bear Reborn модифікація. Отакий він здоровенний в коробці прийшов. От далі буде саме цікаве, це його збірка, налаштування і запуск у друк. Ось що одразу бачимо, як відкрили коробку, є е, чек-лист, що тут взагалі повинно бути. От, причому ще є е, англійський і китайський варіант. От, і є інструкція. Також на англійській. Буду зараз розбиратись, читати, як це все працює і складати. Як від всі, це тут, напевно, бокові стінки і дверцята його. От, все також в поролоні, дуже чітко запаковано. Далі бачимо вже більш детальніше сам принтер. Ремні одразу натягнуті. От, е, інструменти різні, проводки, навіть флешка є. От, стяжки, шпатель, різні заглушки. От, потім ще є також ще інструменти, болтики, фурнітура різна. От все, що потрібно, напевно, для збору. Це заглушки різні. Ще заглу... А, це ножки резинові. От це, напевно, щось для збору дверцят. От, це у нас що тут? Це, напевно, ручка для тримання філаменту. От, це вже сама, це ось датчик подачі філаменту, або датчик закінчення філаменту. От, сама друкуюча голівка. От, і це вже стан, верхня частина, напевно, так. І десь там знизу має бути нижня частина. Продовжуємо далі розпаковувати, знявши там, де була верхня частина. От тепер ось сам стіл принтера. І ось це вже видно сам, сама нижня частина, на яку все кріпиться. Ось тут бачимо, це такі направляючі. Це ось заглушки. От також там ще є деталі по осі Z. Починати збирати, це ось сама нижня частина, стойки і також верхня частина рами. От зараз це ще ось ці підшипники.
От, все буду далі збирати. Отже, все вийняв. Ось зараз почну з того, що потрібно по углах зафіксувати чотири стійки. От, і потім вже виставити можна буде верхню частину. Також ще класно те, що в наборі всі е, стандартні вироби, там болти, гайки, всі от пронумеровані. Отак от, що полегшує збір, тому що є написано, що, куди. Отак от. Так от все склав. Сюди одразу надів резинові такі ніжки, які йдуть в комплекті, щоб не пошкодити поверхню, на якій збираю. Отак от. Все це виглядає. Так, далі переходжу до наступного етапу. Наступним етапом зборки це встановити ось цю верхню раму на вже зібрані стійки. О, тут принцип встановки теж такий самий, Т-подібні гайки. Їх потрібно отак от накрутити і потрібно в пази потрапити на самій стійці. От. Це теж завдання не з легких. От сюди повинні заходити ці Т-подібні гайки. От тут і от тут. От зараз буду пробувати це зробити. Ось так в мене вийшло все це сюди заводити ті Т-подібні гайки. От, зручно те, що рама спроектована так, що стає тільки в одній позиції. Ось так. Це ось, ну, передня частина буде, тут ще потім дверці будуть. От, отак от рама зібрана. Зараз ще залишилось зафіксувати тут, позатягувати по вуглах всі болтики. І ось тут встановлю заглушки. Далі наступним моментом це установка самої власної платформи. От, вона встановлюється на такі от підшипники і на гвинтики з пакетика номер сім. Наступним елементом встановлюємо такі гайки. Вони називаються так от. Це ми, так, цієї ширшої тут є ось вужча сторона і ширша. Оцієї ширшої доверху. От і потім тут шестигранником зажати. З другої сторони так само. Після того, як тут позажимав, поки що зажав тут нижнього, нижнього болтика, верхній зажму потім вже коли ще вставлю направляючу з різьбою. От, а зараз далі наступним етапом ось такі а, направляючі, їх чотири штуки, ось тут один, два, і там також три і чотири. От поставляю, потім далі наступний етап збірки. Встановив всі чотири направляючі, також ось таким ключиком шестигранником на два. Позажимав ось тут, там є гвинтик, крутиться тут, ось тут і тут. І з іншої сторони так само. От тепер перевіряємо стіли. В принципі, піднімається, ходить. Ну.
От так. Важливий нюанс, що потрібно так, щоб ось цей напис Flying Bear, це, ну, це передня, передня сторона, щоб відповідну орієнтацію стола зберегти. Отак, продовжуємо далі. Тепер після цього, після попереднього кроку, за більш, ну, вже остаточно затягую ці всі чотири гвинтики на кожній із направляючих. Потрібен для цього, щоб остаточно закрутити, шестигранник на три. Наступним етапом ось такі це кінцевики, які тут датчик, оптичний датчик буде визначати положення, що стіл піднявся максимально вертикально по осі, максимально вверх по осі Z. От вони фіксуються на е, болтики із пакетика номер сім. От. І зараз покажу, в якій правильна позиція їх. Правильна позиція цієї детальки ось в такому положенні з лівої сторони і з правої сторони ось в такому положенні. Після того, як встановили ці кінцевики, потрібно перевірити, що вони ось чітко заходили сюди. Ось так. Наступний крок — це встановлення ось цих таких вже направляючих з різьбою. От, яким чином вони вставляються. Ось і, і в ком-, з комплекта ось ці пружинки одягається ось так сюди. Потім вставляється ось така пластикова гайка, можна її так назвати, вона теж там буде фіксуватися в одному положенні. А, головне, щоб вона не, не вискочила. Ось так надягається, натискується. Ну, це на камеру зробити не зможу, бо однією рукою це зовсім незручно. От, і зверху ось через цей отвір потрібно вставити і там вже прокрутити. Зроблю це все і тоді покажу готовий закінчений. Різьбові направляючі встановив. Тепер ось тут потрібно цей верхній болтик зажати зліва і справа. Також ще ось тут через це зверху, зверху фіксується в такому кронштейні, в якому є отвір, і в ньому вставлений підшипник. Ось так. От тепер стіл зафіксував в самій нижній частині, позатягую ось ці верхні болтики. Наступний крок: потрібно встановити такий кронштейн, використовуючи болтики з пакетика три і Т-подібні гайки з пакетика дев'ять. От, встановлюється цей кронштейн, якщо так от стояти спереді принтера, із, ну, з лицевої сторони, да, то ось він повинен стати ось отак тут.
От такі позиції. Цей кронштейн для того, щоб утримувати трубку, в якій будуть провода від голови йти. От ось тут буде місце кріплення голови, а тут на стяжки через отвори, які ми бачимо зверху і знизу, зафіксується сам коса, можна сказати так, весь джгут проводів, щоб він не теліпався. Ось так от встановлюється цей кронштейн. От, ну, його ще краще треба зажати. От, і загалом можна сказати, що на цьому е, ну, етап збірки саме такі основні деталі, так, основні такі габаритні штуки встановлені. Це стіл, стійки, направляючі. От далі наступні етапи збору — це ну, попідключати всі провода. Потрібно ці вузли повкладати у профіль, от, підключити стіл, голову встановити, проводку під неї теж протягнути. От. Це все, що буде далі у відео. Далі наступним етапом я от, всі провода, які були, вклав в таку гофру. Ця гофра, вона була в комплекті. От я їх так от вклав і тепер далі буду встановлювати. От встановлюється сюди голова. А тут стяжками кріп, фіксується гофра з проводами. От, і потім все це підключається ось тут. От, зараз це все встановлю і покажу, як вже буде встановлено. Ось так виглядає встановлений, встановлена вже голова, тобто екструдер, тут е, вентилятор охолодження, далі тут ось сопло. От. Е, також ось поставив в саме дальнє положення всю голову, тобто це правий передній кут. От, і ось так ось натягнув всю цю гофру і тут зафіксував стяжками ось на цей кронштейн. От. Тепер далі наступний момент, це вже ось цю всю косу підключу ось тут, зафіксую на болтики, які, ну, є тут схожий роз'єм підключення, як на принтері, в комп'ютері, як на моніторі в комп'ютері. От, підключається все. От також ще ось цю потрібно е, провід від стола, що йде, зафіксувати на стяжку біля столу. Покажу все це теж, як зробити. От. І все підключити. Ось підключив один роз'єм, стіл підключив. Також ось на столі тут є спеціально отвори, щоб ось так от зафіксувати тут Стяжкою теж провід ось цей від стола. Тут також стяжкою стягнув провода, щоб ну, не, не висіли. От так, далі наступний етап — це потрібно ось цю всю, ці всі провода укласти в профіль от сюди. І провести їх, і потім підключити все. От зараз це все теж буду робити і покажу результат. Повкладав усі провода в профіль і закрив ось такою пластиковою заглушкою, яка є теж в комплекті. Підключив тут роз'єм. От, один роз'єм ще залишився вільний, не підключений, це на датчик філаменту. Тут з цієї сторони один провід вклав, і з іншої сторони теж тут от провід його вклав сюди і тут ось підключив. Також ще отут от є теж заглушка пластикова. Отак от все складається. Загалом всю вже механічну і електронну частину склав. А зараз ще хочу, ну, далі, поки ще не закрив по боках пластинами, поки він ще відкритий, є доступ до нього, то хочу вімкнути і провести базові налаштування. От так от все це виглядає. Далі наступний етап – це встановлення панелей на принтер. Для цього потрібні ось такі е, болтики з пакетика номер один і гайки з пакетика номер дев'ять. От, всі ці панелі, три панелі по периметру, і тут спереду будуть дверці. От, перша панелька є. Стало доволі легко, просто я думаю, що тут будуть проблеми з попаданням тих Т-подібних гайок. От, але все добре стало. Продовжуємо далі. В моєму варіанті те, що бокові панелі, от права бокова панель е, вклали не ту, що потрібно, виходить. От, і е, тому поставлю дверки і буде поки що без тієї панелі. Там щось буду думати. От, дверки, вони ось акрилові, синього кольору, це е, покриті захисним покриттям. Зараз складу дверки і потім покажу, як вони вже встановлені будуть. Отак от дверці поставив. Тут от доволі так все на, на завісах. Трохи довелося потанцювати, ну, попідганяти завіси, щоб стали. От. Загалом вид красив, красивий. Шкода, що права панелька, виходить, вона та, що в комплекті була, вона не така, вона повинна була бути також за таким от ведмедем з крилами. От, і ще там перфорація для вентиляції повинна була бути. Ну, поки що буде так, я там, не знаю, щось можливо придумаю.
От, на цьому все. Сюди ще от е, встановлю кронштейн разом з датчиком філаменту. А тут от кронштейн для, для кріплення самого філаменту бобіни. Але я зробив інше рішення, придумав більш цікавіше. Також це покажу в своєму відео. Отже, ось фінальні кадри з цього відео. Вже, як бачите, запустив у роботу. Вже доволі чимало відпрацював принтер, різними пластиками вже пробував друкувати. От тепер щодо, як я придумав замість кронштейну, який йде штатний, ось тут ставиться, я ось придумав із П В Х трубок і підставки світильника, ще виробництва Радянського Союзу. От, зробив таку підставку. Добре тим, що вона доволі слизька тут і тертя мінімальне, і тому моторчику достатньо сили для того, щоб протягнути весь філамент ось по цій трубці. Отак от. Дверки встановлені, да, ну, як і казав, правої панельки немає. От так от. Загалом принтером задоволений, він е, достатньо тихий, можна і на ніч запускати друк. Е, напевне, від друку е, голосніше чути самі вентилятори, ніж роботу принтера. Отак от. Більшість з ваших замовлень буде виготовлено саме на цьому принтері. Всім гарного дня, катайтесь, не ламайтесь!